У Рівному до Дня фізичної культури та спорту відзначили спортсменів регіону. Веслувальники, гандболістки, легкоатлети. Вони здобули перемоги на українських та міжнародних турнірах. Більше у сюжеті.
Олена Циганкова – веслувальниця. Декілька днів тому повернулася із чемпіонату світу, що проходив у Данії. На короткій дистанції жінка зайняла третє місце, а в запливі на 15 кілометрів Олені трохи не вистачило, аби здобути золото. Та срібною медаллю теж пишається.
Так сталося, що першу половину дистанції я все-таки їхала перша, але отримала штраф, це 15 секунд, які я просто стояла і дивилася, як втікає від мене моя золота медаль, але це такий буде подальший урок для мене, це все досвід, і я рада, що в мене є срібло.
Поки веслувальниця у відпустці та зимою розпочне тренування, аби надалі показувати високі результати на міжнародній арені.
Зараз треба добре відпочити, у нас закінчився повністю сезон, ми всі пішли в відпустку, тому відпочиваємо, налаштовуємося на подальші тренування, на зимову підготовку, яка не буде легкою, бо це холодно, а тренуватись потрібно, в тому числі і на воді, тому налаштовуємося на подальшу працю.
Чемпіонату України з гандболу минулого сезону вищій лізі.
Марія Козак – гравчиня гандбольного клубу «Рівне». Разом із командою зуміли вийти у найелітніший дивізіон України з цього виду спорту. Каже, буде докладати усіх зусиль, аби виграти суперлігу.
Кожен з нас знає, що в нас поставлені цілі, і ми кожного тренування стараємося, покладаємо кожне зусилля і викладаємося на повну, щоб перемогти. У нас був турнір недавно, і серед трьох ігор ми з Суперліги дві команди виграли.
Відзначили не лише спортсменів, а й тренерів. Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль каже, на власному досвіді знає, настільки важлива роль тренера, адже сам з 4 років займався греко-римською боротьбою, а його батько Станіслав Коваль – заслужений тренер України з цього виду спорту.
Я розумію, що таке піт, що таке праця, що таке дисципліна. І дуже розумію роль і значення тренера в вихованні кожної людини. Приємно, що у нас сьогодні і спортсмени, і тренери є. Тому що тренер – це другий батько, це наставник, це ментор, це та людина, яка веде по життю, яка формує правильні цінності.
Також отримали нагороди легкоатлети, фристайлісти, борці та інші спортсмени Рівненщини. А 9 з них вручили посвідчення заслужених тренерів та майстрів спорту. Владислав Стецюк, новини Рівного.